Аби продовжити цю тему, до нашої студії ми запросили керівника громадського об'єднання «Самопоміч» Наталію Міхнову. Наталю, доброго вечора.
Добрий вечір.
От цікаво, чому «Самопоміч» займається такими речами? Чому «Самопоміч» взялася за організацію такого ярмарку?
Ви знаєте, цього року в жовтні виповнюється 7 років, як існує організація «Самопоміч». Якщо перші 6 років мешканці знають і пам'ятають, що ми найбільше займалися комунальними проблемами, юридичні консультації, виїзди, питання ОСББ, то цього року ми провели багато досліджень і з'ясувалося, що львів'яни мають ще інші дуже важливі проблеми. Це проблеми того, як зайняти свою дитину, чим її зайняти після школи, як подбати про здоров'я своєї дитини. І ми прийняли в «Самопомочі» рішення, що потрібно розвивати нові напрямки. Одним з таких напрямків є напрямок популяризації здорового способу життя. І в «Самопоміч» цього року, декілька місяців тому, прийшла команда молодих людей, які почали розвивати цей напрямок. І ярмарок спорту – один з яскравих прикладів, як популяризувати здоровий спосіб життя, створюючи емоції навколо цього, для того, щоб це було атрактивно, щоб діти приходили і запам'ятовували це на подальші роки. Приходили, пробували. І ми сподіваємося, що цих 3 дні принесуть суттєвий результат і ситуація в місті зміниться.
Ви вже другий рік організовуєте такий ярмарок. Чи вдається вам, власне, переманити, переконати дітей з під'їздів, та, з гуртів, де вживають там алкоголь і наркотики, запросити на цей ярмарок, до цих залів? Які, власне, результати за рік ви побачили того, що ви робите?
Ви знаєте, «Самопоміч» багато спілкується з керівниками федерації, з керівниками спортивних клубів, секцій, бо вони є нашими основними партнерами. Без них популяризувати здоровий спосіб життя буде тяжко. І коли ми з ними говоримо, вони розповідають, що є серйозний ефект. Після минулорічного ярмарку, який також був у вересні, секції поповнились на 20-30%, активніше діти почали ходити. Але, звичайно, діти є діти, і вони приходять, потім змінюють, але вони почали приходити, цікавитися секціями. І що стосується батьків, дуже цікава річ, бо багато з нас літом починає думати, от я би свою дитину записав на спорт, от було би добре. Потім приходить осінь, приходить багато клопотів, і ми вже просто не маємо на це часу. Якщо зважити, що в місті є сотні гуртків, звичайний пересічний львів'янин просто не має можливості обійти з дитиною за ручку ці всі секції. А ярмарок спорту пропонує такий формат, що сім'я приходить на 2 години, і за 2 години вона може подивитися найрізноманітніші види, і танці, і бойові мистецтва, і силові види спорту, подивитися, поспілкуватися з тренерами, запитати, що підходить дитині, що не підходить. І таким чином за 2 години вирішити ту справу, яку сім'я давно планувала зробити – записати дитину на спорт.
А на який вік ви розраховуєте, на яких дітей?
Ви знаєте, кожної години, от сьогодні почався ярмарок, і кожної години до нас приходять школярі. Зараз це школярі 5-6 класів, ті, які організовано приходять з вчителями фізкультури.
Але тут є представлено на ярмарку види спорту від найменших діточок, від 3 років вже можна знайти щось. І є види спорту представлені для найстарших львів'ян. Наприклад, пенсіонери можуть ознайомитись з роботою секції тайчі і спробувати для себе оздоровчу гімнастику прямо в парку культури і ці рухи попробувати. Тому як для маленьких діточок, так і для найстарших дуже різноманітний вік. І ми насправді дуже розраховуємо, що доросле населення, подивившись на це, прийшовши насправді заради своєї дитини, все-таки захопиться і згадає якісь емоції ще з молодого, наприклад, віку, і все-таки захоче повернутися чи в тренажерний зал, чи на якусь секцію записатись. Таких можливостей достатньо львівські федерації пропонують.
Я так розумію, що ви активно залучаєте батьків, а ви якось співпрацюєте з школами, пропагуючи, зокрема, і ярмарок сам, і ту програму, яку ви напрацювали.
Та, ви знаєте, школа є основне місце, яке виховує в дитині бажання займатися спортом і бути активним. І «Самопоміч» багато працює з вчителями фізкультури. Ми провели глибинне дослідження того, чому так відбувається, чому батьки купляють довідки, чому діти не хочуть займатися фізкультурою. І на основі цієї теми зараз «Самопоміч» спільно з міською радою розробляє спеціальну програму здоров'я школярів львівських, і вона вже буде в жовтні презентована в місті, щоб виробити конкретні заходи, щоб в школі фізкультура покращилася. Але окрім того, коли ярмарок закінчиться, ми перейдемо безпосередньо в кожну школу і плануємо провести такі маленькі акції «Дні здоров'я» в кожній школі, де це буде ніби міні-ярмарок спорту в маленькому форматі вже в школі. І так школа за школою пройти всі наші навчальні заклади, щоб таки достукатись до кожної дитини. Бо кожна дитина має потенціал бути активною і займатися. Просто треба трошки дитину підштовхнути, показати їй, що це не тяжко, це не складно, це насправді дуже цікаво і воно дарує задоволення. Це ми не говоримо сьогодні про професійний спорт, про якісь медалі чи кубки. Ми говоримо про те, що звичайна пересічна дитина може додати два заняття гімнастикою в тиждень і отримає шалений результат. Здоров'я, якусь легкість, таке покращення свого самопочуття. І батьки це побачать, і діти побачать. І «Самопоміч» взяла на себе цю місію, цю функцію показати це дітям, що спорт – це насправді цікаво, і наш слоган цього року – «Життя зі спортом яскравіше». Ми не переконуємо, що це там корисно, іди, тобі потрібно бути здоровим. Ми хочемо показати дітям, що це просто яскраво.
Наталю, за 3 дні ярмарок закінчиться. Де отримати інформацію тим батькам, які чомусь не втраплять на цей ярмарок, про ці секції, які ви пропонуєте, про ті заняття, які ви пропагуєте?
Цього року перший раз в історії нашого міста ми видали довідник спорту. Це є безкоштовна книжечка така, «Самопоміч» видала спеціально для мешканців, щоб вони могли ознайомитись з гуртками, секціями, телефонами. Це все є поструктуровано по районах міста, тому батьки можуть вибрати відповідно до місця свого проживання секцію для дитини. Батьки можуть звернутися за телефоном «Самопомочі» 297 тисяча і отримати цей довідничок. Також можуть шукати цей довідник в інтернеті, довідник спорту. Теж через соціальні мережі, на сайті можна це знайти.
Але окрім того, ми будемо працювати на батьківських зборах, батьки зможуть зустріти самопоміч просто на зборах, де ми будемо переконувати, показувати, роздавати ці книжечки, щоб все-таки вони не забули про те, що їхні діти мають бути здоровими.
Я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, що гостем нашої студії була керівник громадської організації «Самопоміч» Наталя Міхнова. А також ви можете наші новини дивитися на сайті lviv24.com. Далі про новини економіки та спорту ми з вами ще сьогодні побачимось.